Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні з вами за підручником, сторіночка п'ятдесят два п'ятдесят п'ять. Розпочнемо з вправи вітання. Хто прийшов із гарним настроєм, рукою махніть. Хто чує мене, головою кивніть. Хто бачить мене, прошу оком моргніть. Хто найвеселіший, ви всім усміхніться. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати закінчення іменників жіночого роду в орудному відмінку однини. Також продовжимо подорожувати Італією. Для початку відкрити свої зошити. Запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні це велика маленька буква «Щ». Запишемо склади щ, ащ, ущ, що, ще, ща і слова адреса, апетит, вокзал. Давайте розгадаємо ребус та дізнаємося нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово наполегливість. Правильно. Запишіть це слово з нового рядка, поставте відео на паузу, виконайте звукобуквений аналіз, а також складіть з цим словом речення і запишіть його також в зошит. Давайте перевіримо. Наполегливість поділимо слово на склади. Наполегливість. Наголос падає на третій склад. Н – твердий приголосний, А – голосний, П – твердий приголосний, О – голосний, Л – твердий приголосний, Е – голосний, Г – твердий приголосний, Л – твердий приголосний, И – голосний, В – м'який приголосний, І – голосний, С – твердий приголосний, Т – м'який приголосний. М'який знак звука немає. Слово наполегливість має чотирнадцять букв, тринадцять звуків і п'ять складів. Давайте допоможемо читалочці правильно записати закінчення у виділених словах. Для цього скористаємося таблицею. Уважно роздивіться її та дайте відповідь на запитання. Проведемо дослідження. До якого роду належать подані в таблиці іменники? Правильно, іменники жіночого роду. Які закінчення вони мають у називному відмінку? Правильно, а, я. У якому слові основа закінчується на м'який приголосний?
Яке закінчення воно має в орудному відмінку? Які ще слова мають таке саме закінчення? На які звуки закінчуються основи цих слів? Яке слово в орудному відмінку має закінчення ою? На який звук закінчується його основа? Коли пишемо закінчення єю? Перевірте свої висновки за правилом. Іменники жіночого роду, які закінчуються на а, я, в орудному відмінку однини мають закінчення ою, якщо їх основа закінчується на твердий приголосний звук, крім ж чи ш. Наприклад, рука, то буде рукою. Закінчення ею пишеться, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук, або ж чи ш. Наприклад, земля буде землею, межа ж закінчується межею, втеча втечею, тиша тишею. Отже, у нас ж чи ш або м'який приголосний звук. Тоді буде закінчення ею. Коли твердий приголосний звук, крім ж чи ш, у нас буде закінчення ою. А також є ще закінчення єю. Це якщо їх основа закінчується на й. Наприклад, надією – це надія. Я буде мати тоді два звуки й а, буде й, тоді буде надією. Будь ласка, правило треба запам'ятати. Отже, давайте допоможемо читалочці правильно записати закінчення. Я хочу посмакувати італійською піцею і пастою. Запишіть це речення собі в зошит. Трошки відпочинемо.
Давайте з вами прочитаємо цікаву інформацію про Італію. Італійці дуже пишаються своєю країною і кухнею. Місто Піза славиться знаменитою падаючою Пізанською вежею. Італійський закон забороняє малювати на асфальті крейдою. Залізничний транспорт сполучає Італію з Німеччиною, Австралією, Францією, Швейцарією, Іспанією. Запишіть, будь ласка, цю цікаву інформацію собі в зошит. Ставте пропущені закінчення у словах. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були вставити закінчення. Читалочка познайомилася з італійськими дітьми. Давайте прочитаємо їхні імена. Фабіо, Джулія. Будь ласка, поставте ім'я дівчинки у формі орудного відмінка. Що Джулія? Ким чим керую? Джулією. Вірно. Складіть, будь ласка, з цим словом речення і запишіть знизу. Від італійських друзів читалочка почула вічливі слова. Давайте їх прочитаємо. Buongiorno означає «добрий день», Arrivederci – до побачення. Чи доводилося вам чути їх раніше? Розгляньте світлину. Чи відома вам ця споруда? Правильно, це Колізей. Як ви гадаєте, скільки йому років?
Давайте прочитаємо текст, щоб переконатися, чи правильно ви думаєте. Італія славиться своєю історією. Більш як дві тисячі років тому на території цієї країни існувала велика держава, яка називалася Римською імперією. Її столицею було місто Рим. Найвідомішою спорудою стародавнього Риму, яка зберіглася до наших днів, є Колізей. Це грандіозний амфітеатр, у якому влаштували, розв... влаштовували розважальні видовища. Отже, дітки, що ж таке амфітеатр? Це кругла чи напівкругла споруда для видовищ з ареною посередині, навколо якої розташовані глядацькі місця. Ваше завдання, дітки, списати виділену частину, розкривши дужки. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі закінчення ви повинні були поставити в словах. Домашнє завдання. Виконайте вправу дев'ять на сторінці п'ятдесят п'ять. Вам потрібно прочитати і списати текст, підкреслити іменники у формі орудного відмінка, позначити в них закінчення. Також не забудьте вивчити правило. Вправа мікрофон. Скажіть, коли іменники жіночого роду на а, я в орудному відмінку мають закінчення ею? Коли мають закінчення єю? А коли мають закінчення ою? Що цікавого ви дізналися про Італію? Ну що ж, на цьому урок закінчено. Дякую вам за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашої роботи на уроці, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!